Знайдено тіло 20-річного хлопця, який загинув після обриву троса на канатній дорозі над Дніпром у Києві. Загиблого знайшли на дні річки за 30 метрів від берега після майже доби пошуків, повідомила київська поліція. Вчора тіло шукали близько 7 годин та з настанням сутінків пошуки припинили. Відшукали тіло сьогодні вранці. У Київській міській прокуратурі відкрили кримінальне провадження за двома статтями: порушення правил безпеки під час проведення небезпечних робіт, а також службова недбалість. Ця канатна дорога через Дніпро має довжину 542 метри. Щоб проїхати її на спеціальній підвісці, треба було заплатити 700 гривень. Оновлений тролей-атракціон працює в Києві із 2021 року. Швидкість спуску на канаті могла сягати 80 км за годину. Запитання до її роботи з техніки безпеки вже виникали. Власник фірми у соцмережах обіцяв співпрацю зі слідством.
Було припущення, що, можливо, тросом разом з цим верхолазним спорядженням, можливо, цього потерпілого і підтягли до берега.
Перш за все, я хочу принести глибокі співчуття родині загиблого хлопця. Наразі я, як директор компанії «Активна країна» і моя компанія, ми робимо все для того, щоб співпрацювати з слідством.